Усім привіт, друзі! десяте серпня наразі. Е, Відео буду викладати завтра. Сьогодні вже, бачите, я підготувала, що мені потрібно для того, щоб збирати насіннячко, щоб на слідучий рік висівати їх і щоб добрий був врожай. Насіння треба збирати не так, якби було, і не якби з яких помідорів. Я вам зараз все покроково розкажу. Це дуже легко, друзі. Хоча в мене дуже багато людей все одно кажуть, ми не хочемо збирати насіння, ми ліпше у вас купимо. Друзі, ще наразі я не продаю насіннячко. Дуже багато роботи в городі і, в принципі, ще трохи, друзі, може у кінці вересня почну продавати або на початку жовтня. Ну, подивимося. Я обов'язково у відео буду розповідати, як можна заказати, скільки буде коштувати і що, і як, і які сорти я буду продавати. От що потрібно для того, щоб збирати насіння? Практично нічого. Дошка, ножик, миска, банка. Отакий у мене друшлячок, він дуже вдобний промивати насіннячко. Це у мене вже ось о, насіннячко я покажу, вже воно вистояло, це залишки. Друзі, я вже майже все зібрала. Це, це вже залишки, що, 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 що залишилось. І насіннячко повинно бути отаково виглядати. Погляньте, отаково. Воно повинно висохнути добряче. І не ліж би у чому його треба хранити. Для того, щоб на слідучий рік воно добре було, щоб воно не пропало, не зацвіло, не пересохло, щоб все було добре. Зараз, друзі, я вам все-все покажу. Наразі у мене залишилось трохи помідорчиків на нашому улюбленому монгольському карлику кущикові. І зараз підемо його дозбираємо. Це вже, друзі, все, що закінчилося із останнього кущика. Друзі, це вже залишився останній томатик на помідорі, на томатику монгольський карлик. З нього я вже вам показувала, як збирали ми. Я зібрала, на, перекрутила і зробила два бутилька томатного соку, закрила. І це ще ось ціла купа в мене для насіння. Хоча насіння я дуже багато вже назбирала, але і з цього буду збирати, бо саме більше в мене замовляють монгольський карлик насіннячко, бо він, друзі, він самий найврожайніший і саме для перекрутки, для переробки ідеальний. Він і для аджики, і для любих соусів, і, і для м, соків, і для всього-всього-всього. В общем, буду збирати, друзі, оце насіннячко. Помідор повинен бути з куща зірваний, вже спілий-спілий, не бурий, не е, плотний, щоб він вже такий, знаєте, ось-ось, вже, бачите, я його взяла і він вже тріснув трохи, бачите, бо він, ну, вже м'якенький, щоб він був спілий-спілий, для того, щоб насіннячка на слідучий рік добре, вони проростуть любі.
Але, друзі, для того, щоб збирати добрий врожай і щоб його було багато, як у мене оце на, іменно на цьому кущі я вам показувала завжди, то треба, щоб вони були спілі-спілі. Ось, о, друзі, я не буду його зривати, бо він ще буруватий. Не бурий прям, ну він не такий червоний, як отакий во. Погляньте, отаку во. Дуже різні, бачите, по кольору. То я його ще залишу, хай він ще буде. То отаку во, друзі. Зараз я оце мисочки візьму їх і помию добре. Друзі, чому я мию помідори? Тому що я не буду викидати оце во. Це в мене піде на ікру баклажану. Хвостик відриваю. Дивіться, тепер не отаку во я перерізаю, а отак. І тепер видно, дивіться, усі семенні камери. Повністю все видно. Ось о, тут і отут во. Погляньте, який він червоний-червоний, соковитий-соковитий. Тепер беру банку. Ось о, в мене літрова, без разниці яку. Тут в мене ось о трохи було насіннячко помідорів, то я в такі майонезні баночки пона, е, робила. І тепер з кожної камери я оце усі насіннячка із серединкою, е, м'якоть, яка ось у серединці, бачите, все це я отаково вибираю. Вибираємо усе-усе, друзі. Залишається лише шкірочка. Все, отаково, все повністю отаково вибрали. Нічого тут не виділяємо, не, не вицей. І ось, дивіться, скільки в мене ще є на ікру. Я його не викидаю. Це я відкладаю. І дивіться, оце все, всі е, насіннячка я зберу, потім вам розкажу, що треба робити далі. Все, друзі, зібрала. Отаково у мене. Це піде або на борщ перекрутю на зажарку, або до ікри цієї баклажанної перекрутю та буде воно, бачите? Чому це я мила? Бо знайдуться ще такі, будуть казати, навіщо ви миєте помідори, воно все одно бродіть буде. Ні, друзі, я помила лише тому, що мені хочеться іспользувати оце, що я не викидаю. Я роблю як можна економніше усе. Оце вам і показую, з вами ділюся. От скільки я зібрала насіння. Тепер оце скільки цього, оцієї жижиці, ось, бачите, стільки я ще додаю води. Обична з крана, друзі. Ну, примірно, там не обов'язково прям тютелька в тютельку. Все, отак ово по, позбираємо усі насіннячка, що отут ово залишилося на, на банці. І все. І отак я, я залишаю, друзі, під навісом. Оце в мене тут все під навісом знаходиться, не на палящому сонці. Температура все одно. За, Зараз і не холодно, і не жарко. У нас чому от наразі темнувато. І оце, друзі, в мене що все позакривано, це я позакривала, друзі, щоб сюди не сонце не палило, не дощик на сьогодні передавали, щоб не залітав, щоб мені тут було просто вдобно. Я тут все роблю, там їсти готовлю, їм, там все таке. В общем, оце назбирали насіння. Тепер оце я так залишаю під навісом. Можна накрити марлечку, але це толку не зіграє. Тут буде мошкарня все одно, це не для їжі, хай вона собі буде, та мошкарня. Ось, о, подивимося, допустим, на оцей м, жовтий зак. Бачите? Тут ще зверху, воно буває отам, там, там плаває насіння, воно ще не виброділо. А оце, це в мене залишки вже е, цього, м, ой, друзі, сержант Пепера. Ще там буду збирати і вже назбирала, але це ось, погляньте, воно все на низу. Воно, по-перше, оця жижиця, вона буде бродіть, вона підніметься доверху, я буду там зранку і ввечері отаково перемішувати. Воно зависить від температури. Оце на, на третій день отаково. Це вже перебродило повністю, бачите? А це ще не вспіло перебродити, ще день хай тут постоє. І оце як вже все насіння отак на низу, все, друзі, беру ось о миску, ну просто, щоб отсюди вам показати. І оце все зливаю. Все. Ось, бачите, насіннячко залишилося. Отак, тепер водичкою оце. Отак, добре, добре, друзі, промиваємо, щоб оті всі, е, все ото вся жидкость пішла, щоб тут не залишилось ні, ніяких кусінчиків. Ну, ви мене зрозуміли. І це вимиваємо до того, щоб було чисте насіннячко. Якщо там трохи залишиться чогось з помидорика, нічого страшного. Друзі, я все добре вимила. Тепер просто беру оце насіннячко і викладаю на тряпочку. У мене це старий підодіяльник, друзі. Я клаптик отакий зірвала. Друзі, ще одне, я вам не сказала. Якщо отаку насіннячко перебродило, але зверху залишається якесь насіння, оце насіння зливаємо, воно зійде на слідучий рік, але не дасть доброго врожаю. Не економте. Це, що зверху насіннячко після повного бродіння, його викидайте, з нього не буде толку. І ще, друзі, це вже провірене мною, не кладіть на салфетки бумажні і не кладіть на газету, бо прилипне насіння, і ви його не оддерете, буде разом з бумажками, з отим всім. В общем, це я викладаю.
Підписую і кладу на сушіння. Можу покласти тут під навісом, але наразі може бути вітер, то я кладу на підвіконня, не на палящому сонці, але щоб воно добре просихало. І хай воно десь тижня зо два, отак добряче просохне, друзі. Не треба спішити, до слідучого року ще час є. І потім, друзі, беру оцей, оцю тканиночку, отаку во, у вузлик. Тут я перев'яжу, а всередину перед цим покладу бумажечку з назвою сорту. І все. І отакі вузлики я залишаю у себе у хаті, е, ну, в той кімнаті, де я сплю. Отака от там температура, е, що, ну, питають, при якій температурі можна хранити. Друзі, при той температурі, при якій ви м, знаходитеся у хаті. Взимку буде і прохладніше, і жаркіше, ну, в общем, це якраз температура для них. Але щоб не було воно не на сонці, не на палящому сонці, щоб просто десь, ну, у шухлядці в мене буде. Не кладіть у целофанові пакети. У целофанові пакети от я клала для того, щоб було красиво іменно на показ відео, друзі. А зберігається в мене насіння до посіву, до того, як я вам продаю насіннячка. В от таких от це вузликах. По-перше, насіннячко дихає через оцю, ну, дихає, не дихає, ну, воно не пропаде, не заплісняве, ніякої гадості там не буде, ніяких жучків не заведеться. Тобто воно буде до слідучого року, до слідучого посадкового сезону, оце воно таково буде, друзі. Ще воно хай оце покладу я назад на підвіконня, і хай воно ще до, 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 до. В общем, до, до висихає. То я оце, бачите, отаку. І в мене і для е, аджики, чи для е, соку, чи для е, салату якогось, чи просто, друзі, просто взяти і оце поїсти, е, покришити сюди огірочка, там салатного перчику, е, там ще щось. Ну, любий салат можна зробити. В общем, ну, чого я помила, оце я вам розповідаю, друзі. Отаке во, друзі, отаку я лічно сушу насіннячко. Друзі, кожен суша може по-різному. Але моя бабуся, мої батьки так робили, і я стараюся теж робити так, бо вони завжди були з врожаєм, я завжди з врожаєм. Я продаю вам насіннячко, у мене дуже багато елітних сортів. Ще один нюанс, друзі, з гібридів. З гібридів не збирається насіння. Хтось мені писав, з першого, по-перше, можна зібрати один рік, посадити. Ні, друзі, не робіть такого. Хто хоче зекономити, це не той варіант. Ліпше купіть якийсь дешевий сорт, якщо вам там дорого якесь щось насіннячко. Але з гібридів не треба висівати. Бо чому воно висівається одно рік? На слідуючий рік не збирається насіння. Тому що, по-перше, гібриди – це скрещені сорти декілька разом.
Вони перший рік, єдиний перший рік, вони захищені від хвороб, від шкідників. Як на слідуючий рік ви вже зберете насіння, посадите, цього захисту вже не буде. І ніяк не буде з отакого рожевого помідора отакий рожевий помідор. Буде набагато менше, буде не така врожайність, тобто, ну, ви не виграєте з цього нічого, друзі. Це я вже пройдений етап на моєму житті, то, ну, звісно, хто хоче, будь ласка, робіть. Я роблю тільки так, друзі. Ще, друзі, дуже хочу подякувати, хто скидає гроші нам на картку. Картка в опису цього відео. Ми збираємо на нову камеру, бо з цією камерою великі проблеми. Ще трохи вона доробить і капець їй, коротше. То кому не жалко, десять-п'ять гривень. Ну, кому не жалко, друзі, я не, на якого не заставляю. Хто хоче дивитися, дивитися гарні відео та слухати, дивитися мої поради, ну, ну, кому не жалко, друзі, то такого. Ще, друзі, дуже вас усіх-усіх люблю, дуже вас усіх ціную. Ви, ви мої любі, мої дорогі. Дуже хочу подякувати ще тим, хто приходить до мене м, скуплятися. Е, <laughs> друзі, вже товару, в принципі, особо і не дуже в мене залишилось. Я вже кожен день не виходжу на торгівлю. Я торгую коло А Т Б на бившому Леніна, хто знає Криворіжець. Ну, то такого, ну, вже, вже практично нічого немає, вже все от плодоносило, потроху ще помидорчики, може, якісь доспіють, але я і консервувати хочу, і дітки ось, може, в гості приїдуть. Дочечку чекаю ось на слідучому тижні. У мене, хто знає, діточки воєнні, що дочечка, невісточка, що синочок. Синочок не приїде наразі, там трохи пізніше я вам розповім, чому. Ну, дуже, дуже класно получилося там одне. Е, в общем, вони в мене, ні, не буду казати, бо, може, цього не можна казати, друзі. Ну, вони в мене воєнні, я не можу всього розповідати, але, ну, от кого. Так, в общем, все я вам, надіюся, розповіла, все доступно розповіла. Дуже-дуже всім дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Е, що по Кривому Рогу, друзі? Зараз покажу небо, бо сьогодні, ви знаєте, о, ось о, чудо моє, квочка з курчатами воно ходить, бачите, вже які величенькі курчатка. Це ото останній виводочок. Так, хочу вам показати ось небо, таке затягнуте. Е, сьогодні передавали у нас дощі з грозою, але, друзі, Кривий Ріг, Кривий Ріг – це Дніпропетровська область. Є ж Кривий Ріг іще у Херсонській області. Я проживаю Кривий Ріг, Дніпропетровська область, центральна е, Україна у нас. Е, тут на сьогодні передавали дощі з грозою.
Де? Не знаю. От западну заливають дощі, а ми страждаємо від спеки і від того, що дощу немає. Звісно, дуже добре, щоб пішов дощ на усі деревця, на помідори, на огірочки. Від дощової води, як всі знають, дуже добре і швидко все зростає. Ще не було дощу, друзі, бачите, яка малина у нас у цьому році позасихала. Дуже мало такої нормальної залишилось, спека велика, і кажуть, що на слідущому тижні ще буде спека. Ну, будемо дивитися, друзі. А то отакого, друзі. Це як, про, як буде сьогодні чи завтра дощ, то після цих дощів я обов'язково буду обробляти що томати, що помідори. Наразі буду обробляти тільки натуральними средствами, обов'язково вам покажу чим, бо е, дощі у нас, ну, у нас вибухи, уся ця гадость іде в атмосферу, з дощами вона буде падати, і е, як дощова вода є доброю для рослин, так вона і принесе дуже багато хвороб у цей час, бо ночі прохолодні все одно, то будемо обов'язково обробляти, щоб надалі ще були якісь, бо я багато огірочків ще понасаджувала, деякі вже почали квітнути, деякі ще не квітнуть. Ну, надіюся зібрати ще е, з другого обороту врожай. А от помідорчики вже трохи там позалишалося, ну, надіюся, ще буде. Ще воно, ось о гібриди, хто мене питав, показуйте почаще гібриди. Ось, о, друзі, воно. Ну, я там не видно рожевих, бо я, друзі, сьогодні торгувала, я їх всі зібрала. Так, це мене питають, що. Друзі, в мене пічне отоплення, то я збираю дрова. То ото збираю. Треба поваляти, але немає часу на оце все діла, бо то торгівля, то в городі куча роботи, як завжди. Ну, в собственному домі завжди куча роботи, куча роботи. І, і воно дерева хочу багато поприбирати, бо деякі, ну, триста літ вже не нужні. І ось у мене черешня оця, е, треба її до вересня обов'язково підрізати, щоб вона вже добре в зиму пішла, щоб її не трогати зовсім, щоб вона на слідуючий рік добре плодоносила. Ну, в общем, роботи дуже багато. Е, І на роботі, на городі працюю я одна, дуже багато я вам всього показувала. Ну, то так, друзі, усім велике дякую. Всім, всім, всім дуже вас всіх люблю, ціную. Дуже, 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 дуже вам рада і кожному коментарю дуже радію. Друзі, пишіть, хто як збирає насіння і сохраняє до слідучого сезону на посів. Може, хтось робить по-другому. Будемо ділитися між собою. Ми ж люди, ми ж всі українці. Слава Україні, друзі!